Уражено низку важливих об'єктів Р Ф. В ніч на друге серпня Сили оборони України завдали успішних ударів по верифікованих цілях Р Ф, що задіяні у забезпеченні збройної агресії проти нашої держави. Атака стала відповіддю на нещодавні терористичні обстріли Росією українських міст, вбивство та поранення цивільних мешканців. Так, підтверджено влучання в підприємства нафтопереробної галузі країни-окупанта, Рязанський та Новокуйбишевський нафтопереробні заводи. Також українські дрони успішно атакували базу пально-мастильних матеріалів «Анна нафтопродукт» у Воронезькій області Р Ф. Крім того, уражено підприємство А Т «Пензське виробниче об'єднання «Електроприлад», яке спеціалізується на виробництві захищених телекомунікаційних комплексів, криптографічних засобів зв'язку та друкованих платах для військової техніки. Зафіксовано численні вибухи та пожежі на території цих об'єктів. Більш детальна інформація щодо наслідків атак уточнюється. Бойову роботу виконали підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Служби безпеки України у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Систематичне та цілеспрямоване ураження об'єктів, що забезпечують армію противника, триватиме до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони вживають всіх законних заходів, щоб зупинити геноцид нашого народу, який сьогодні свідомо здійснює московський режим. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of August second, twenty twenty-five, the Ukrainian Defense Forces struck a number of important facilities on the territory of the so-called Russian Federation. In particular, the confirmed targets hit include an oil refinery in Ryazan region, the Novokuybyshevsk oil refinery in Samara region, the Anna Neft oil storage base in Voronezh region, the Elektropribor plant in Penza region, which manufactures secure telecom systems, encryption devices, and circuit boards for military equipment of the Russian Nazis invaders.